Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів. Сонце сходить і заходить для тебе. Робота спориться після сходу сонця. Звикни до цього, і буде міцним тіло і здоровим дух. А мозок найліпше відпочиває і яснішає у вечірньому сні. Так чинять монахи і вояки, і мають силу служити. Добре серед дня подрімати півгодини горілиць, щоб кров освіжила голову і лице. Але краще не після їди, бо тоді кров густа і жир ліпиться до судин. Чоловік дочасно старіє, гасне пам'ять. Спи вдосталь. Літній чоловік, котрий не при роботі, має ходити, прогулюватись щодня по дві години без огляду на погоду. Це його здоров'я. Намагайся більше бути просто неба. Привчи себе жити у прохолодному помешканні. Досить, щоб ноги і руки були в теплі, зате голова в свіжості. Тіло марніє і старіє від тепла. В уссурійських лісах я знав старезного китайця, що завжди ходив у ватяному одязі, зате в хижі майже ніколи не топив. Здоровому і поважному в літах не зашкодить краплина вина чи ковток чистої горілки, але не більше, ніж на палець два в келишку. Так, щоб лише рот сполоснути. А не питимеш – нічого не втратиш. Багато питимеш – втратиш все. Будь завжди у такому стані, щоб Богу не було огидно навідатись до тебе. Кволе мерзлякувате тіло кріпи травами. Жменьку трав, ягід, листя, гілок смородини, малини, суниці запарюй джерельним окропом і пий цілий день, зимою від цього великий хосен. Не забувайте про горіхи. Горіх схожий на мозок наш, у ньому сила для мозку і сила чоловіча. Добре щодня вживати горіхової олійки чайну ложечку. Якщо маєш добру жінку, радій, це дарунок небес, не сходься з багатьма, і для тіла мерзота, і для душі виснаження. Чари жіночі скоро минущі, а туман в очах довго стоїть. Якщо немає жінки, не переймайся, це другий дарунок долі. Так більше наблизишся до небес. Бо мало яка жінка настановлює чоловіка на благодатне. Натомість одинокі жінки, вдовиці, розлучені, живуть довше, ніж ті, що коло чоловіка. До людей будь рівно добрий і уважний. Кожен з них, навіть найпустіший, чогось навчить. Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів, і тоді не матимеш з ними клопоту.